Тридцяте вересня. Ти не завдаси мені шкоди. Якщо ти вчиниш наді мною насильство, то матимеш тільки моє тіло, але мій розум залишиться зі Стільпоном. Зенон, якого цитує Діоген Лаертій у праці про життя, вчення та вислови знаменитих філософів. Зенон зовсім не каже тут, що має магічні здібності, тільки стверджує, що хоча його тілу можна завдати шкоди, розум перебуває під захистом філософії, якій навчав наставник Стільпон. Це внутрішня фортеця Зенона, чиї ворота неможливо зруйнувати силами ззовні, вони можуть відчинитись тільки за власним бажанням. Боксер Робін Картер майже двадцять років просидів у в'язниці після недоведеного звинувачення у вбивстві. Він казав: «Я не визнаю існування в'язниці. Вона для мене не існує». Звичайно, тюрма фізично існувала, і він сидів у ній. Але Картер відмовлявся ув'язнити там свій розум. Ви теж маєте таку саму силу. Сподіваємося, вам не доведеться випробовувати її в ситуації насильства чи несправедливості. І все ж у будь-якій біді ваша сила з вами. Хай би що сталося з вашим тілом, хай би як зовнішній світ upливав на вас. Розум може залишатись під захистом філософії. Він тільки ваш. Він недоторканний, тому й ви, до певної міри, недоторканні теж.